Друзі, гості канала, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде відеообзор саморобного такого автоклава. Звісно, хотів зняти повне відео, як я його роблю, цього автоклава. Ну, у нас проблеми дуже велике з світлом, то не вдалося. Дуже спішиш постійно, тільки настроївся, блик виключили. Якось так то включають, то виключають. Ну, дасть Бог, все воно пройде, все налаштується, все буде добре, все буде Україна. Що хочу сказати по цьому автоклаву. Автоклав сам, це вже не перший автоклав роблю, це другий. Звісно, перший у мене зовсім начий трошки був. Я колись робив другові пару років назад. Ну, в принципі, друг вроді задоволений. Це трошки наче, і тут вже горловина ця більша буде, взагалі почти через цей балон. Такі, ну, такі привезли флянці, так я і зробив. Цей основний флянець, той нижній, він грубий такий, не знаю, сантиметр десь почти півтора. І був він приварений до балона так все непоганенько. Такі ручечки простенькі поприварив, повгинав з дроту. Сама длина від цього шва до флянця 50 см. Влазить сюди, якраз дно заставляю, влазить 8 баночок півлітрових. Ну, виходить, два ряди точно влазить. Ну тут зараз ще покажу, який нюанс один є в цьому автоклаві. Ну це мені так сказав зробити власник іменно цього автоклава. Ну, я так зробив, а там він хай як дивиться, зараз вам ще розкажу. Ще, бачите, тут в цьому флянці були отвори такі на 20. Я їх позаварував, позачищав так. Уставив сосочка, щоб накачувати давлення. Поставив манометра на 7 атмосфер, гайку приварив і посадив на герметик. Ну, непогано так вийшло. Звісно, можна було б поставити ще сюди термометра механічного, але власник мені попросив, щоб я варив таку трубку сюди, щоб можна заливати якесь масло і міряти термометром ртутним таким. І зробив таку пропочку, він ще попросив, щоб можна масло наляти і закручувати. Попросив, я зробив. І про самий нюанс зараз вам розкажу. І покажу. Зараз відкручу. Я його вже провірав, накачував, тримає непогано. Все доволі непогано. Тут хоча б старенька резинка. Підніми вище. Старенька резинка. Бачите, трохи полопавша. Ну, вона, в принципі, посадочне тут місце, де воно саме флянець тримає, то воно, ну, тримає. Я провірав, тримає непогано все давлення, не втікає ніде нічого.
По поводу ось цього, де я казав, бачите, він мене просив, щоб я уварив оцю трубку довшу. Я її уварив 15 сантиметрів, ну, щоб міряти температуру, щоб можна наливати сюди масло. І виходить, два ряда точно влазить банок там. По 8 баночок влазить, ну, дно якраз заставляють 8 баночок. Далі, ну, ще один якраз ряд влазить, два ряда по 8 баночок. Ну, третій ряд не влізе, бо буде вже ця трубка мішати, ну, на центральну. Ну, в принципі, може одну баночку забирати і буде влазити 7. Ну, це, я думаю, не проблема. Ну, це один такий нюанс з цією трубкою. Ех, чого я її варив таку довгу? На що він мені сказав? Каже, типа, як вона довша, то буде, вона нижче туди буде до, як гріється балон до тепла, до температури, то воно буде точніше показувати температуру. Ну, в принципі, я то з ним вроді і не согласен, і согласен. В принципі, все тепло йде знизу до верху, воно повинно гріти. Наприклад, це масло, цю трубку, і повинно все воно чітко показувати. Ну, але побачимо, як воно вже. Може, хто, друзі, стикався з таким. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Може, я щось неправильно зробив, ну, але це по просьбі заказчика, так скажем, зробив так. Попросив, значить, ну, хазяїн барин, так скажем. Я зробив. Бачите, там дно таке було варене. Ще внизу, десь 9 см від низу, так уварив дно для баночок. Там він таких сваркою понавипалював таких цих, позатирав трохи. Він мені привіз балона, виходить, цього вже відрізаного. І це дно зроблене. Остальне я ці шпильки, це все сам варував, це все робив, підганяв і ставив. Ну, отакий, друзі, получився автоклав. Ну, вроді непоганий. Такий автоклавчик получився. Хай пробує. Побачимо, що воно вийде. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Ну, всім миру і добра. Всім пока.